Вітаю на каналі. На огляді знову продукт від компанії Nitecore. Ліхтар, я б сказав би, універсальний робочий N W L двадцять. Поставляється в доволі якісній картоновій коробці. Відкриваємо її, дивимося, що всередині. Маємо інструкцію, ще якийсь буклет чи візитку, сам ліхтар і фірмовий шнур зарядки із органайзером Nitecore. Оцінюємо дизайн. В руці відчувається як якісна річ, така монолітна. По розмірам вся довжина складає трошки більше, ніж дванадцять сантиметрів, дванадцять і два міліметри плюс-мінус. Ширина чотири і сім міліметри. Довжина сторони, яка кріпиться до магніта, одинадцять сантиметрів. Ну і давайте ще висота тридцять вісім міліметрів. Давайте ще заміряємо в повністю розкладеному вигляді довжину. Лінійки трохи не вистачає, ну приблизно двісті двадцять міліметрів, двадцять два сантиметри. Вага разом з акумулятором двісті тридцять грам. Давайте подивимося на комплектний акумулятор. Тут у нас проставка. Акумулятор формату двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер годин. Різьба пластмасова, біля різьби резинове ущільнююче кільце. По характеристикам маємо три варіанти світла: розсіяне світло, сфокусоване світло, а також розсіяне світло у форматі червоного кольору. Заявлено захист від вологи ай пі ікс п'ять, це тобто від, просто від дощу, від бризг, погружати його під воду не можна. І захист від падіння з одного метра. Автономність із комплектним акумулятором двадцять один сімсот. Сфокусоване світло, низький режим п'ятнадцять годин роботи, високий режим десять годин роботи.
Розсіяне світло. Низький режим аж сімдесят вісім годин роботи, середній режим десять годин роботи і високий режим шість годин. І по червоному світлі в режимі мерехтіння шістдесят годин роботи, в звичайному режимі тридцять годин. На корпусі бачимо чотири індикатори заряду батареї. Якщо горить чотири світлодіоди, заряд складає від сімдесяти п'яти до ста відсотків. Якщо три світлодіоди, від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків, два – двадцять п'ять п'ятдесят відсотків і один, відповідно, двадцять п'ять відсотків і нижче. Покажу ближче табличку із автономністю, можливо, комусь буде потрібно. По потужності розсіяне світло, мінімальний режим складає тридцять люмен, середній двісті шістдесят люмен і високий шістсот люмен. Сфокусоване світло, тут тільки два режими, низький та високий. Низький сто двадцять п'ять люмен, високий двісті дев'яносто люмен. Режим червоного світла потужність складає тридцять люмен, що в режимі мерехтіння, що в звичайному. Маємо порт зарядки Type-C, прикритий резиновою заглушкою. Комплектний акумулятор від нуля до ста відсотків заряджається плюс-мінус три години. Потужність зарядки десять ват. На задній стороні бачимо ніжку, яка може розкладатися на сто вісімдесят градусів. В самій ніжці три досить потужних магніти. Ніжка також відчиняється у форматі карабіна. Візуальне порівняння розмірів з іншими моделями. Праворуч теж Nitecore ел ар сорок був в минулому огляді. І ліворуч три ліхтарі від компанії Sofirn. ай еф двадцять три, ес сі тридцять один Pro і налобник ейч ес десять. Давайте знімемо захисну плівку і перейдемо до режиму керування. Вмикається ліхтар одиночним натисканням. Якщо ліхтар горить чотири і більше секунди, ще одиночним натисканням він вимикається. Після включення є три секунди, щоб перемикати між собою режими. Вмикається ліхтарик в форматі розсіяного світла на середньої потужності. Далі переходить у високий режим, далі в мінімальний, далі червоне світло і червоне мигаюче. Далі вимикається. Якщо ми хочемо перейти у сфокусоване світло, зажимаємо кнопку.
Тут маємо тільки два режими: або високий, або мінімальний. На жаль, повноцінного режиму пам'яті в нас немає, і ліхтарик запам'ятовує лише вмикався він або в розсіяному світлі, або в сфокусованому. Іншими словами, якщо вимикався він у режимі розсіяного світла, наступне включення теж буде у форматі розсіяного світла. Якщо в сфокусованому, відповідно в сфокусованому. Перевіримо, чи буде працювати ліхтар із акумулятором формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Як чуємо, він ходить туди-сюди, не, не хватає довжини. Потрібна якась проставка. Отже, в стандартному режимі з акумулятором вісімнадцять шістсот п'ятдесят ліхтарик, на жаль, не працює. Магніт у задній ніжці реально дуже потужний. Безель має фосфорну підсвітку по колу. Переходимо до прикладів роботи. Розсіяне світло, мінімальний режим. Температура світіння приблизно шість шість п'ятсот кельвінів. Розсіяне світло, середній режим. Високий режим. Режим червоного світла. Червоний мигаючий. Сфокусоване світло, низький режим. І високий режим. Хочеться зазначити, що в режимі сфокусованого світла температура світіння дещо тепліша, приблизно п'ять п'ять п'ятсот кельвінів. І посвітимо від себе до дверей. Сфокусоване світло, низький режим. Високий режим. Низький, високий. Переходимо в розсіяне світло. Середній режим. Високий режим. Низький. Червоне світло. Червоне мигаюче. До висновків загалом ліхтарик сподобався. Із мінусів можу виділити, що світлодіоди прикриває не скло, а, на жаль, лише пластик. І рано чи пізно він поцарапається. І другий мінус – це відсутність повноцінного режиму пам'яті. До плюсів віднесу те, що ліхтарик зовсім не перегрівається, має відмінний монолітний корпус, Класна автономність і потужні магніти. Загалом чудовий подарунок кожному автомобілісту, а також людям, яким часто потрібно розсіяне світло. Якщо ви користувались таким ліхтариком, обов'язково напишіть про це коментар, поділіться досвідом. Якщо було корисно, буду вдячний за лайк. Всім дякую за перегляд.